І саме зараз на зв'язку зі студією голова правління Комітету виборців України Олексій Кошель. Олексію, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, підсумовуючи день вчорашній, ми знаємо, що практично всі дільниці в Маріуполі, Красноармійську відкрилися вчасно. А, особливих, якщо ви чули, про що щойно йшлося в нашому ефірі, особливих порушень помічено не було. Тобто були порушення, але вони не відігравали важливої ролі у процесі голосування і, власне, підбитті підсумків. Практично всі вже на п'яту ранку годин, годину сьогодні дали, надали результати. В цілому, як ви вважаєте, чи можна говорити, що вибори відбулися?
Ну, можна говорити, що вибори відбулися. В нас працювали представники Комітету виборців України на кожній дільниці Красноармійська і на кожній другій дільниці міста Маріуполя. Тобто, справді, мали достатньо якісний день виборчого, якісний день виборів, незначні порушення, порушення несистемні, тому, власне, до дня голосування особливих зауважень немає. Але є суттєві зауваження до тижня, який передував дню виборів. Тобто ми побачили надзвичайно неякісний закон про вибори в Красноармійську і Маріуполі, який прийняла Верховна Рада України. Закон писався поспіхом і його можна було тлумачити двояко, що, власне, і зробила Центральна виборча комісія, яка своїм рішенням е, фактично заборонила проведення передвиборної агітації. І таким чином, е, вже лише після рішення суду, який скасував е, постанову Ц В К, громада Маріуполя отримала можливість впродовж лише двох днів до виборів ознайомитись із агітацією кандидатів. Тобто, на превеликий жаль, коли вся Україна отримує день тиші перед виборами для того, щоб позбавитись від політичної мішури і агітаційних матеріалів, то маріупольці отримали більше трьох тижнів, так зва-, трьох тижнів передвиборної тиші.
Угу. Ну, по великому рахунку, агітація теж може бути різною, адже можна, ну, розмістити бікборди по місту, а можна просто розклеїти листівки з біографією кандидата.
Ну, незалежно від форм агітації, але відповідно до е, постанови Центральної виборчої комісії була заборонена будь-яка форма агітації, тобто і борди, і листівки, і проведення дебатів, і інші форми.
Угу.
І тому добре, що було рішення суду, яке принаймні дозволив агітацію в останні два дні. Але е, на сьогодні це було головне зауваження до виборчого процесу, але, власне, якщо говорити зараз, то ми можемо підтвердити, що результати із окремих дільниць, які до нас поступають, вони фактично підтверджують результати екзитполу, і можемо попередньо говорити, що вибори в Маріуполі все-таки відбулися в один тур, і е, парламентські сили коаліції, насамперед блок Петра Порошенка «Солідарність», отримали розгромні результати для своїх політичних сил.
А оці п'ятдесят дві скарги, про яких йшлося сьогодні вранці, вже, ну, принаймні, в новинних стрічках з'явилися, які будуть подальші дії, скажімо так, на ці скарги?
Ну, якщо ми подивимося і результати, оцінка громадських організацій, Комітету виборців України, інших громадських організацій, оцінка міжнародних організацій, оцінка ем ве ес і оцінка суб'єктів виборчого процесу самого дня виборів, всі вони в один голос говорять про те, що системних принципових порушень не відбулося. Якщо ми бачимо різницю між кандидатами досить значну, а вона, власне, більша ніж п'ятдесят відсотків, то ми можемо стовідсотково говорити про те, що ці п'ятдесят два порушення, тобто це, очевидно, йдеться про телефонні дзвінки громадян, які повідомляли про ті чи інші факти, це не принципово для результатів виборів із величезною різницею і величезним фіаско політичних сил коаліції. Зараз важливіше для того, щоб партії робили висновки із виборів. Я думаю, що у Бе Пе Пе мають бути вже не розмови на рівні заміни партійних осередків. Я думаю, тут йдеться про е, оргвисновки для керівництва виборчих штабів, для керівництва політичної партії.
Угу. Дякую, дякую за це спілкування. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був голова правління Комітету виборців України Олексій Кошель.